В неділю сю названу так о исцелении паралізованого, вспомнимо знаменитое, всім нам відоме выражение. Каже чоловік: я би почав будувати новий дом, но не маю чоловіка, котрий би мені то поміг зробити. Другий чоловік каже: я сю роботу би теж зробив, но не маю чоловіка, котрий би мені ото поміг зробити. В жизни ми часто зустрічаємося, коли би треба рядом чоловіка, і тоді би ся все получило. Но, увы, часто чоловіка подобного і потрібного не є. Правда, Соломон завжди казав: Господь в нужное время і в нужному місті покладе нужного чоловіка. Так от, сьогодні в Євангелії, оказується, цю фразу виконав паралізований. Він лежить 38 років коло води, вода возмутиться, хто перший скочив у воду здоровий, а він лежить, а він чекає, а він надіється. Ісус приходить до нього і скаже: що ти робиш? А він йому відповідає: я тут чекаю своєї очереді, коли возмутиться вода, щоб мене впустили в купіль. Но я не маю чоловіка, котрий мене впустив в купіль, а передо мною піде другий, а я дальше рік лежу, паралізований, безпомочний. І от каже Господь йому такі слова: ти хочеш бути здоровий? Сьогодні питання всім нам сказано. Ти хочеш бути здоровий? Наша відповідь молнієносна: звісно, хочу. І тоді Господь благословляє йому не від води ісцелитися, а благословив йому силою небесною і подняв його на ноги. Чоловік з радості великої увидів нове своє состояние. Но він тепер добре знав. Він зато став здоровий, що він має чоловіка. Він получив чоловіка. Інтересно, що книжники фарисеї глядали, хто зцілив. Не для того, щоб похвалити. Вони все одно ціплялися, як і всі времена, і нині ціпляються за кожне слово. Сказали б: ага, ти нарушив суботу, судити го, бити го, камінням го бити. А ну давайте команду всі послушні, бідні журналісти, пишіть проти нього. І та вся команда, біднота журналістська, пише то сліпо, глухо, тупо, що їм там дадуть. Но сей чоловік без страха сказав їм: Коли Ісус підійшов до нього, що інтересно, знайшов його у церкві. Замічаємо, лише чоловік ісцілився, іде до церкви. А от паралізовані не йдуть до церкви. Не потому до церкви не йдуть, що вони великі професора і умніки. Зовсім ні. Тупость дома сидящих зашкалює. Но вони просто паралізовані духом, і вони крок не можуть зробити мудрий, добрий і духовний. Поэтому і сидять дома, і що чекають? Щастя, якщо їх жона у церкві, і благословення Боже принесе в сім'ю. Важно ще зрозуміти, що коли увидів ісцелений Ісуса, а тоді не замітив зразу, та сказав йому: ну, ти готовий подякувати Богу, повірувати в того, хто тебе ісцелив? А він каже: хто він, і Господи? Тоді Ісус сказав: все тут я його, от тебе я ісцелив. І одійшов. І так чоловік сміло сказав: бийте ня, не бийте ня, тягніть ня в суди, обвиняйте ня шпійоном, но я вам кажу, мене ісцелив Христос Господь. І так на цьому Євангеліє завершено. Ну, який красивий фінал. А що робить зому, що хочете, каже один чоловік. Уже не, каже, списали на нуль мої сусіди. Мої цімбори зо мною не говорять. Почому? До московської церкви ходиш. Я їм об'ясняю. Самі ви незрозумілі, да церква наша будувалася нами, я, ти, він. Священник наш не прийшов із Вологди. Ми тут корінні всі. Що за шизофренія така розпространена всюду, що на людей нападають і обзивають людей различними словами, шпіонами, московітами. Кому це вигодно? Навірно, тим, котрі паралізовані, завидять, що чоловік ходить до церкви, здоровий, красний, привітливий, а всі гонителі церкви озлоблені, там внутрі така агресія. І вони без того, щоб не обклеветати, пару статей пустих не випустити, не можуть. Причому вони високопосадовці, а вони не знають, що робити, а шпіона не можна знайти. Господи, яке благо бути ісціленим, ісціленим Христом. Ми ісцелилися в Церкві Христовій, і духовність наша у канонічній церкві допомагає нам добре видіти, добре чути, розмишляти і Духом Святим і навчається нас правильно молитися. Тож, ставши ісціленими во Христі, зачем будемо йти, вертатися в якісь секти, розколи, щоб утратити силу і благословення? Не рискуємо. Ми держимося єдиної благодатної канонічної церкви, будучи ісцелені, Маршируємо так, як свіжі, здорові люди, видя перед собою фініш, Царство Божоє, і де пребуває вічна Пасха. Вот куди стремиться наша душа. Сей світ буде тягати нас, а ми держимося. Божа Мати благословляє всіх наших людей, ісцілених, уже не паралізованих духовно, а живих, співвоскресшим з Господом. Помагай нам єдиною сім'єю єдиної церкви канонічній, а у вічності з Господом по благословенню Божому зможе і наслідувати Царство Божоє, царство ісцілених від паралізованості, царство всіх світлих душами, царство вічної Пасхи. Амінь.